Вибухи на Калинівському арсеналі потрощили їхню майстерню, та вони оговтались і тепер допомагають оборонцям і шиють худі вишиванки. Історія родини підприємців з Калинівки. Оговтуватись від окупації допомагає волонтерство, а ще йога, англійська та психологи. Як організували дозвілля для переселенців у Вінниці. Вчитель фізкультури з Донеччини навчає вінницьких школярів за власною методикою.
Я пройшов одні, потім інші курси, після чого плавно почав їх викладати і так от займався вже на протязі восьми років, і по сьогоднішній день я займаюся саме навчанням як цивільних осіб, так і військових, поліцейських, працівників Д С Н С, лікарів, як надавати якісно першу домедичну допомогу, тактичну медицину. До госпітальєрів я приєднався з травня місяця. Екіпаж, як правило, складається з водія, який вміє і має навики екстремального вождіння, і з двох парамедиків. Вільний від евакуації надання допомоги час наші екіпажі займаються тим, що вони навчають саме військових, як надавати якісно домедичну допомогу, навчають їх тактичній медицині. Тому що скільки б не було медичних евакуацій, медичних екіпажів, вони не зможуть до кожного під'їхати і забрати. А от якщо боєць може в перші хвилини сам собі надати допомогу, зупинити критичну кровотечу, то в подальшому таке виживання якісно і кількісно зростає. Не обов'язково бути медиком, щоб вміти надавати допомогу. І не обов'язково бути лікарем і рятувати життя не тільки в лікувальних закладах, а можна це робити і в польових умовах. То у нас в екіпажах працюють як лікарі, так і не лікарі. У нас є люди, які вміють надавати допомогу, але не мають профільної медичної освіти, але вони хочуть надавати допомогу. І от таким людям також ми йдемо на зустріч, ми їх навчаємо. Це багатоденні тренінги, вишколи, де людей, в тому числі і цивільних, навчають, як надавати допомогу в різних бойових умовах, в умовах стресу, в умовах, коли є багато поранених, з імітацією цих стресових умов. Є потреба саме в лікарях і конкретно в фахових лікарях. Це анестезіологи, травматологи, хірурги, от саме люди, які вже мають певний досвід, компетенцію, освіту, щоб надавати вже допомогу на більш пізніх етапах. Нам треба навчитися жити в таких реальних умовах, так, як є зараз. Якщо ми зараз чого не навчимося, то те, що роблять наші захисники і захисниці, то, ну, це дуже буде на смарку. Тому що поки вони воюють, ми маємо е, забезпечити, ну, дійсно життя в тилу.
Швачка Марія Казимир оверложує деталі білизни. Ці комплекти, розповідає, пошили для військових. Вже завтра мають передати до Вінницького шпиталю. Крім того, жінка ремонтує одяг для військовослужбовців.
Ми були готові на все, аби тільки більше і швидше допомогти. Я займаюся ремонтом для військовослужбовців, замінити блискавку, Можливо, якісь е, ді- дірки є, часто щось є порване, потрібно замінити, якусь латку поставити.
Працює Марія Казимир у майстерні подружжя Шуликів. двадцять четвертого лютого, розповідає, взагалі думала, що втратила роботу. Через ракетний удар по Калинівському арсеналі будівлю добряче потрощило, каже власник підприємства Андрій Шулик. Дружина Марина та її батько отримали порізи уламками скла та потрощило їхню квартиру. Вона поряд з майстернею.
Жодної цілої шибки не залишилось. От, вікно вилетіло там просто по квартирі, пройшлась там вибухова хвиля, сильно порізало обличчя батькові Маріниному, Маріну, ну, там більше ногу порізало. Справді ми ще по інерції думали виходити працювати, щось робити, але ну, потім вже починаєш трошки заспокоюватись, розуміти масштаб проблеми.
Тоді обладнання з майстерні перевезли до підвалу протестантської церкви у Калинівці. Там почали шити одяг для військовослужбовців.
Ми збиралися в підвалі, в приміщенні підвала в церкві там і шили для воєнних спальню білизну, футболки і тому подібне.
Нам люди донатили, ми закуповували тканину, і хоча б був великий запит на плитоноски або військове спорядження, я розумів, що ми взагалі в цьому некомпетентні, але, наприклад, ми класно шиємо трикотажку. І ми почали шити у величезних кількостях, сотнями футболки, спідню білизну, термобілизну.
До повномасштабного вторгнення у майстерні шили сукні, худі, шорти, штани та футболки. Далі кілька місяців забезпечили одягом військових. Тепер повернулись до цивільних замовлень, створюють худі вишиванки. Місяць тому підприємство отримало двісті п'ятдесят тисяч в рамках грантової програми «Є робота» від уряду України. На ці гроші придбали швейні машинки, а згодом планують закупити вишивальну машину, а також взяли на роботу ще одну працівницю.
І я почав шукати різні програми підтримки для бізнесу. Їх є дуже багато, вони класні, вони працюють. І головне розуміти, що вони не лише грошові, тобто є багато консультаційних, освітніх програм, програм обміну підприємницьким досвідом від Erasmus, наприклад.
Тепер підприємство у Калинівці робить акцент на цивільні замовлення, каже Андрій Шулик. Але й допомагати оборонцям не припиняють. Скільки і як, розповідати не хоче. Це, каже, особиста справа кожного. Але додає, успішним будь-який бізнес може бути лише в мирній і вільній країні.
Для мене також дуже важливо продовжувати допомагати армії. Це для мене, я розглядаю це як інвестиційний проект. Я вважаю, що немає кращої інвестиції зараз, ніж наша армія. І хоча це неможливо краще порах-, ну, якось порахувати, але це, це не важливо. Нам потрібна перемога, і кожен від неї дуже сильно виграє.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
Ще двадцять багатоповерхівок у Вінниці стали переможцями проєкту «Укриття для життя». Від фонду «Подільська громада» вони отримують по десять тисяч гривень на облаштування тимчасових сховищ. Про це Суспільному розповіла Олена Данілова, голова правління фонду. Також за умовами конкурсу співвласники багатоквартирного будинку мають внести свою частку, щонайменше дві тисячі гривень. Крім того, кожне укриття отримає пакунок безпеки.
Куди ми кладемо таких дві хороших ковдри, дві аптечки, одна з перев'язувальними матеріалами, інша з ліками, ліхтарик, ігри і шахи. Для діток є розфарбовки, щоб можна було якось, якось провести ці, цей час.
Голова О С Б Б на Келецькій сімдесят один Світлана Пащенко Суспільному розповіла, за ці гроші облаштують підлогу в укритті. У їхньому будинку сто сорок чотири квартири, мешкає триста людей. У багатоповерхівці чотири під'їзди, мають два укриття.
Перше, що ми хочемо зробити, це ну, облаштувати підлогу. Якщо робити в рівень, вирівнювати цю підлогу, то це буде коштувати десь тридцять тисяч. От. Якщо робити по периметру і такий уклін, як воно є, то сказали, що будуть двадцять тисяч.
Проєкт «Укриття для життя» стартував першого серпня. Заявки від О С Б Б фонд «Подільська громада» приймав до шістнадцятого серпня. Таких надійшло шістдесят три. Долучитись до проєкту могли команди О С Б Б, які бажали облаштувати укриття у своїх будівлях. Обсяги проведених робіт мешканці визначали самі.
Це нашиття на, на ленточки, так сказати, маскировки типу лістиків, дерев, воно більш виглядить природнім.
Вправлятися на швейній машинці Геннадій Гашук навчився вже у Вінниці. Півтора місяця чоловік жив в окупації в Новій Каховці. В середині квітня, коли терпіти росіян уже було не сила, евакуювався. У молодіжному центрі «Квадрат» волонтерить півроку. Тут, каже, він у колі людей, які так само вимушено залишили рідні домівки.
Руський мір мені не підходить, я хотів Україну. Жінка поїхала в Польщу, мене тут прийняли добре, гарно. Зранку приходжу, потім вечором вертаюсь додому.
Плете кікімори, маскувальні сітки і шиє елементи для них. І Артем Павлишин від руського міра чоловік втік зі Скадовська у Вінницю. У місті вже й роботу за фахом знайшов. Сюди ж приходить волонтерити.
Я сам лікар по професії. І виходить, що коли я побачив російський прапор, я тоді зрозумів, що там не потрібно залишати. Виходили на, на мирні мітинги за Україну. Сльозотечивий газ був, деякі люди, люди пропадали. Десь місяць я збирав мозги. Благодаря квадрату тут, то, що ми тут знаходилися, працювали, дуже багато людей, котрі також лишилися житла, е, рідних, деякі дітей потеряли, лишилися дітей, це дуже важко.
двадцять четвертого лютого молодіжний центр «Квадрат» перепрофілювався, каже виконувачка обов'язків директора Анастасія Молдован. Заклад став волонтерським хабом. Сюди з усієї України і з-за кордону звозили гумдопомогу для переселенців. Водночас для них почали працювати клуби за інтересами.
Дуже великий запит на арт-терапію і дуже великий запит на зустрічі з психологами. У нас є коло самодопомоги, постійно діюче і постійно працюють два психологи.
Галина Бурковська – одна з них. З переселенцями психологиня працює усі двісті двадцять чотири дні повномасштабної війни Росії. За цей час, каже, її підопічні дещо змінилися.
Люди об'єдналися і побачили тих, таких самих людей, якими вони є. Зараз ми проводимо тут групи самодопомоги, це допомога один одному. Ми не даємо совєти, ми не говоримо про те, що потрібно робити, як потрібно робити, як потрібно сприймати. Ми ділимося власним досвідом.
Аби переселенці адаптувалися до нового міста і звикли до мирного життя після російської окупації чи бойових дій, в «Квадраті» для них організовують покази фільмів, художні майстер-класи, бізнес-зустрічі. Є і секція йоги. А ще для переселенців діють безкоштовні курси англійської. Вікових обмежень немає, вчать іноземну і діти, і дорослі.
Одна з моїх студенток сказала, що це її давня мрія і не було просто на це ніколи часу. Тому нехай навіть такі сумні обставини, але вони допоможуть, можливо, людині цю мрію втілити в життя.
It's like fact uh, at this moment. It's like fact, but it's at this moment.
This moment.
Щодня сюди приходять десятки переселенців. Усіх їх об'єднує спільна мета. Вони хочуть бути корисними.
Плетучи сітки, допомагаючи, спілкуючись і навіть вивчаючи сьогодні англійську, це погляд у майбутнє. Це те, що потрібно буде завтра, коли закінчиться війна, це те, що потрібно буде для України. Розповідати про неї, ділитись про те, якою є ця країна, спілкуватися із світом, щоб тебе чули і щоб ти чув світ.
Ірина Хоходра, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.
Грають в сніжки та кидають в кільце комети. Вони із паперу, а ще бігають, взявшись за руки під імпровізованою веселкою. Так проходять уроки фізкультури в одному із вінницьких ліцеїв. Його для учнів першого та другого класу проводить переселенець із Лиману, що на Донеччині, Олексій Качан.
Спорт є інструментом до залучення дітей до співпраці, до комунікації, мотивації. Сучасний урок фізичної культури, він повинен бути яскравим.
Він повинен дивувати дитину. Вона повинна отримувати емоції, радість. Ми створили вже як два роки, пропагуємо такий всеукраїнський проєкт «Цікава фізкультура», на якому ми впроваджуємо різні напрямки в урочну систему.
Вчитель розповідає, до повномасштабного вторгнення російських солдатів до України у рідному місті двадцять років працював вчителем фізкультури. Коли приїхав до Вінниці, вирішив продовжити цю справу.
Виїхали з рюкзаком і собакою, ну і трошки інвентаря вдалося нам спасти і приїхали сюди. Спочатку почав працювати в Центрі професійного розвитку педагогів Вінницької міської ради на посаді консультанта, і згодом з першого вересня перейшов працювати вчителем фізичної культури.
Такі уроки, каже Олексій Качан, зорганізовує, аби урізноманітнити шкільну програму та аби діти не нудьгували і з задоволенням виконували вправи за освітньою програмою. Весь інвентар – власна розробка.
Ми використовуємо тренінги, інтерактивні вправи, перкусію, перкусійні інструменти, в тому числі боді-перкушн, едютеймінг, ігрові вправи, різні башти, кубики. Ми привезли багато ігрових парашутів, трансформерів. Камінці там використовуємо, і доріжки координаційні модифікуємо.
Учениці першого класу Жасміна та Емілія кажуть, від такого уроку фізкультури в захваті.
Ми сніжки грали, ми бомбочки кидалися, ми е, веселилися. Мені сподобалася фізкультура, і ми сьогодні гралися і, і сьогодні робили зарядку. Я буду ходити, тому що бути красавицем і хлопці, щоб всі були сильні.
Сучасна освіта потребує таких вчителів, каже директорка ліцею Сніжана Осипчук. Заняття Олексія Качана заохочують дітей ходити на уроки офлайн, а не онлайн.
На таких вчителях, як Олексій Анатолійович, мабуть, тримається наша сучасна освіта, тому що сучасні діти, сьогодні їх називають сьогодні цифровим поколінням, тому ми маємо змінювати способи навчання.
Наразі Олексій Качан викладає не лише в цьому ліцеї, а й зі своєю програмою їздить Вінниччиною та проводить такі уроки у інших школах та інтернатах. А ще він викладає лекції з цікавої фізкультури в Академії безперервної освіти. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі п'ятсот шістдесят шість прізвищ.